Розрізи, розриви в процесі пологів. Коли це можна було профілактувати і не отримувати подальших симптомів, лікарі нам нічого не сказали. І ми живемо далі. Отримуємо симптоми: проблеми з дефекацією, боляче, незручно, закрепи, зміщення кишківника або нетримання, або в процесі інтиму це може бути боляче, так як і зовсім виключається ця зона і вона стає нечутливою. Це також відображається на інтимі і на відчуттях в процесі цього, а може просто бути незручно сидіти, бо ця зона починає заважати, вона давить. Тому для того, щоб розбурхати цю зону, для того, щоб її включити, нам потрібно виконувати правильні і розумні вправи, які допоможуть нам включити м'язи, фасції розбурхати, відновити нервові сплетіння, нерви наче починають працювати, і ми позбуваємось наших симптомів і отримуємо більш чутливу цю зону. Рубці також починають розтягуватись і менше відчуватись, тому обов'язково почніть працювати з цими зонами. Це дуже класно, коли одразу після того, як ми починаємо реабілітацію в процесі після пологів, і також це діє, коли пройшов вже дуже великий час. Тому я вас запрошую на свій курс з інтимного фітнесу і на особисті тренування.